Друзі, я вас вітаю на нашому каналі Агромеханіка. Сьогодні буде маленький огляд маленького мотоблоку від компанії PowerCraft, моделька MB40-2. Мотоблок в нас з бензиновим двигуном на 7 кінських сил. Повітряне охолодження, масляний фільтр з масляною ванною, дві передачі вперед і одна назад. Перемикаються вони досить нативно та зручно. У нас тут ремінний привід йде, шківочок на 3 ручейка. Тут ми можемо під'єднати за допомогою ременя якесь навісне обладнання у вигляді там косарочки або ще чогось подібного. Фреза в нас йде в комплекті із двох ось таких секцій. Вона встановлюється замість колес, колеса знімаються, фрези вставляються і погнали фрезувати. Ширина обробки її складає 750 мм. В принципі, це основна задача цього мотоблоку. Тобто, якщо ви хочете плуги тягати цим мотоблоком, ну куди? Його вага не настільки ось дуже легесенько можна його взяти на горба <laughs> та перенести. Тому, в принципі, фрезування – це його основна задача. Отже, щодо колес, колеса у нас 4.00-8. Кермо регулюється за висотою та вправо-вліво. Також давайте поглянемо, що в нас із себе представляє повітряний фільтр. Як я й говорив, він у нас із масляною ванною. Сюди заливаємо масло до поролончика. Так, тут у нас ось такий поролончик також. Слідкуйте за ним, щоб він був чистенький, охайний, красивий і не дуже забруднений. Та й буде ваш двигунчик працювати дуже, дуже довго. Тому, друзі, в принципі, на цьому і все, що можна про нього розповісти. Якщо цікаво, нагадую, що в нас доставка по всій Україні, доставляємо техніку, також присутнє кредитування від наших банків-партнерів. Вся інформація актуальна буде під цим відео та вартість на нього також там. Актуальна на той день, коли ви переглядаєте це відео. Дякую вам, поставте лайк, напишіть коментар, як вам такий малюк. І підписуйтесь на наш канал, буде дуже багато цікавих новинок. До нової зустрічі, всім па-па!